Добрий день! І знову з вами я і наш урок української мови. А поговоримо сьогодні ми з вами про власне українські слова. А які ж слова називаються власне українськими? Власне українські слова – це саме ті слова, які виникли на українському ґрунті. Вони не є запозиченими. І пропоную вам ознайомитися із значенням слова непереливки. Що це означає? Непереливки – це означає, що тебе будуть ганьбити або сварити. І от в одному із творів українського письменника Олександра Довженка «Зачарована весна» саме непереливки було маленькому Сашкові. А за що? А за те, що він повитоптував всю городину, і морквиночку повиривав, і цибулиночку повиривав разом із своїм другом собакою Філіпом. Тож Сашкові було непереливки. Запам'ятовуємо і вивчаємо. А з вами була я і наш урок української мови. До побачення!